Центральна алея міста потерпає від колес. Її, як парковку, облюбували відвідувачі новозбудованого торговельного центру «Любава». Боротися із правопорушниками активно почали даїшники. Дісталося на горіхи і власникам новобудови. За них взялась муніципальна інспекція. Деталі у наших кореспондентів.
Біля нового торговельного центру «Любава» справжній автомобільний хаос. Автівки відвідувачів тісняться одна коло одної. Заїжджають ними водії навіть упритул до входу будівлі. Відкрито ігнорують і існуючий дорожній знак про заборону зупинки. Воювати із водіями-порушниками сюди скерували екіпаж даїшників.
Було зранку десь машин п'ятдесят-шістдесят.
Ганяти всіх зловмисників не встигають, кажуть дорожні інспектори. Водії вперто вивертають колеса на заборонені місця.
Стоянка заборонена.
Водій Михайло теж припаркувався, як і всі.
Бачите, було вільне місце, машина виїжджає. Якщо тут є машини, які стоять біля цього магазину, і це нікого не турбує, то я думаю, що можна було б зупинитися.
Мало хто з водіїв дослухається до прохання не порушувати дорожніх правил, скаржаться даїшники. Найбільшої шкоди завдають центральній алеї. Її водії теж облюбували як паркувальний майданчик.
Треба, щоб було подумати спочатку про те, де ставити машини, а потім вже від, відкриття робити.
Ну, конечно, это не, нехорошо, надо было думать раньше. Центр хороший, но парковка надо.
Парковка коло торговельного центру є, та заїжджати на неї водії ледачкують.
Ми поясняємо, що є парковка, а вони кажуть, мені треба сюди, бо я не хочу йти. І все.
І це при тому, що парковку облаштували лише за кілька метрів від проїжджої частини. У паркувальному безладі винні не лише водії, говорять муніципальні інспектори.
Є відповідальність як керівництва торгівельного центру «Любава», а за те, що е, перед відкриттям тривалий час кілька тижнів, е, під час відкриття торгівельного центру кілька днів, вони не спромоглися забезпечити паркувальними місцями водіїв.
До керівництва «Любави» контролери вже написали листа з вимогою відновити газон та встановити обмежувальні стовпчики, які завадять паркуватися на пішохідних та зелених зонах. На все про все у власників Т Р Ц часу до п'ятнадцятого квітня. Інакше мерія вимушена буде звернутися до природоохоронної прокуратури.
Все це має бути відновлено коштом забудовника, і це буде здійснено.
Не інакше як помилкою під час проєктування центру називає автомобільний хаос головний санітарний лікар Черкас Василь Загородній. Та щиро засмучується. Вже два роки, як за новим законом про регулювання містобудівної діяльності, санепідемслужба не бере участі у проєктуванні подібних споруд.
Якби там був е, даже рядовий санітарний лікар, отакий об'єкт в такому вигляді підписаний би з боку санітарно-екологічної служби не був.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.